Друзі, всім привіт! Сьогодні я хотів би поговорити про такий термін, як воєнна економіка, тому що останнім часом я чув багато різних формулювань цього терміну, пояснень, і особисто, на мою точку зору, вони, ці всі пояснення, які існують, вони більше запутують і взагалі вони не створюють якогось чіткого розуміння, а що це за звір такий, воєнна економіка. І в цьому відео я хочу пояснити суть воєнної економіки і що це за таке, що це за таке явище. Дивіться, одразу скажу, що я буду тут, для початку я використаю терміни, які використовуються там в різноманітній науковій літературі. Є, наприклад, такий англомовний термін, як war economy, тобто він дослівно перекладається як воєнна економіка. І якщо, наприклад, там відкрити такий ресурс, англомовний ресурс Інвестопедії, то там можна побачити там формулювання цього терміну. Тобто, як трактує цей термін Інвестопедія. Тобто воєнна економіка або військова економіка – це організація виробничих потужностей країни та їх розподіл під час конфлікту. Військова економіка повинна внести суттєві корективи в споживче виробництво, щоб задовольнити потреби оборонного виробництва. Тобто, якщо там перефразувати більш такими простими словами, то це воєнна економіка – це комплекс заходів, які дозволяють перевести частину приватного сектору бізнесу, який раніше виробляв товари цивільного призначення, на виробництво товарів воєнного призначення. І окрім того, це комплекс заходів, який дозволяє розширити наявні виробничі потужності для того, щоб збільшити виробництво того ж самого озброєння. Це перше. Воєнна економіка, в принципі, там ще часто таки чув пояснення, <laughs> що воєнна економіка – це совок, це Північна Корея, тобто це <laughs> ну, такі досить примітивні паралелі. Хоча насправді, знову ж таки, якщо ви там відкриєте цю ж саму Інвестопедію, то ви побачите, що воєнна економіка ототожнюють, там, наприклад, з США, ототожнюють, наприклад, з Великобританією і з Німеччиною в період Другої світової війни. Тобто, коли активно залучався, ну, активно до цієї воєнної економіки залучався приватний бізнес. Звичайно, воєнна економіка також була і в Радянському Союзі. Але суть цієї воєнної економіки, в принципі, не відрізнялася від того, що відбувалося на Заході, лише тим, що на Заході це, ну, воєнну економіку, воєнну продукцію виробляли приватні компанії, здебільшого приватні компанії.
В Радянському Союзі виробляли держава виробляла, тобто державні компанії. Однак в будь-якому випадку, знаєте, тут зразу ж можуть виникнути такі питання, що якщо, наприклад, там дійсно на Заході цим займалися виробництвом приватні компанії, то, можливо, нам потрібно повністю весь бізнес перевести, <laughs> ну, тобто приватизувати і віддати це приватним компаніям. Ну, дивіться, ну, насправді я б так не розглядав, не так не спрощував би, тому що тут ситуація полягає не в тому, що хто, чи яка структура бізнесу, чи він це приватний бізнес, чи державний. В будь-якому випадку воєнна економіка в першу чергу повинна вирішувати певні бізнесові проблеми, які виникають як приватного, так і державного сектору. І ці бізнесові проблеми повинні, ну, спочатку ми повинні розглядати, наприклад, там, не спрощувати, там, чи державний, чи приватний, а ми повинні шукати, ну, наприклад, там, ставити конкретні цілі і ці цілі вирішувати. Ну, я приведу приклад, як це відбувалося в США. Ну, коли в 1940 році Рузвельт оголосив про плани збільшення виробництва літаків до 50 тисяч літаків на рік, на той час промисловість США виробляла десь приблизно 3-5 тисяч літаків в рік. Тобто виробництво треба було збільшити в 10 разів. То виявилося, що для виробництва цих літаків необхідно було 750 мільйонів фунтів алюмінію. В той час вся алюмінієва промисловість США, яка складалася з двох крупних таких компаній, як Alcoa і там ще одна компанія, виробляла лише 180 мільйонів фунтів. Тобто наявних виробничих потужностей по алюмінію було недостатньо для того, щоб виробити цю кількість літаків, цих 50 тисяч. І тому було прийнято рішення, що уряд інвестує певні кошти в розширення виробничих потужностей по виробництву алюмінію. Знову ж таки, чого алюміній? Тому що, як ви знаєте, алюміній – це головна сировина для виробництва того ж самого літака. Навіть сучасні літаки на 70% складаються з алюмінію. Тоді було так само абсолютно. І, звичайно, це, оскільки це головна сировина, то на цьому робили акцент, на збільшенні виробництва алюмінію. І там дійсно уряд інвестував кошти, вони збільшили то виробництво цих літаків до 50 тисяч. Хоча насправді і виробництво цього алюмінію було збільшено не в 3 рази, там до 750, а було збільшено в 10 разів, до півтора, десь приблизно мільйона фунтів алюмінію в рік. І вони настільки багато цього алюмінію виробляли, що навіть потім цей алюміній передавали по ленд-лізу таким країнам, як Великобританія та Радянський Союз. До речі, ви розуміли, десь приблизно По ленд-лізу Радянський Союз отримав стільки ж алюмінію, скільки вони виробили під час війни самі. Тобто, фактично можна сказати, що десь половина літаків радянських, які тоді вироблялися, вони вироблялися з американського алюмінію. Тобто половина радянських літаків. І якби, наприклад, не <laughs> американський алюміній, то виробництво радянських літаків було менше в два рази. Ну, це для розуміння масштабів. Були також інші різні проблеми, тобто вони вирішувалися. Те, що також, знаєте, мені ще подобається приклад, коли там автомобільні компанії переводилися на воєнні рейки, ну, такі компанії, як Ford, Chrysler, там, General Motors, це ж велика трійка детройтська, то вони всі ж чудово, да, вони там володіли технологіями виробництва автомобілів, але в них не було технологій виробництва там тої ж самої техніки, воєнної техніки. Наприклад, той же самий Chrysler був найбільшим виробником танків, тобто вони виробляли Шермани танки. А Ford був виробником бомбардувальників Б-24. А для того, щоб вони почали виробляти цю техніку, звичайно ж, їм треба було освоїти зовсім абсолютно нові технології. Тому що танки – це не автомобілі. Так само, і тим більше літаки – це не автомобілі. І саме більше, от, що тут треба розуміти, що насправді уряд тут зіграв ключову роль в тому, що допоміг тому ж самому Крайслеру, General Motors і там компанії Ford, допоміг отримати певні технології, які в подальшому, тобто вони не витрачали свої власні зусилля на розробку нових технологій, тобто нової продукції, тих самих літаків чи тих самих танків. Вони ці технології отримали і почали виробляти цю техніку. Ось приблизно так вона, ця воєнна економіка, виглядає. Тому я б сказав, що потрібно думати реально, тобто в першу чергу оцінювати якісь бізнесові ризики, бізнесові проблеми, що заважає виробництву зброї, і потім ці проблеми вирішувати. Ось це і є воєнна економіка.